Коротше, по арках. Тут мінімально двісті, двісті то є максимально. Та мінімально цієї шпакльовки навіть незамітно, такий якби був перекрас. Як по цій арці, то саме. Тут от чуть видно перехід, не знаю, на телефон буде, а ова, от такий перехід. Тут моя така херня. І тут во поздувало. Дверка не крашена. Кондюк є, слабо дує. Так, пороги. Так, ця дверка не кручена, крила теж не кручені, капот не кручений. Тут проємчик. Не кручено. Добре. Проєм не мальований. Так, ці арки. Оригінальні, тут чуть м'ятинка є. Потертість. Тут не мальовано. Перетертість.